Нагадує Прип'ять. Насправді це не Прип'ять, це Орбіта. сімдесят кілометрів від Черкас біля Чигирина. Я зараз піднімаюся по сходах, колись тут був торгівельний центр, універмаг, але зараз тут лише купа цегли, купа сміття, вибиті вікна і арматуру, яку вже можна було витягти, все залізо тут давно розібрали.
Починалося все на початку сімдесятих років, коли згідно постанов Кабінету міністрів Радянського Союзу на той час у центральному регіоні України було вирішено побудувати потужну теплову електростанцію. І проекти ці неодноразово коригувалися, тому що виникали проблеми із забезпеченням цього майбутнього енергетичного гіганта паливом. Спочатку він проєктувався як потужна електростанція на рідкому паливі, потім її перепроектували на тверде паливо, але весь час виникали питання із доставкою цього палива на місцевість. І одночасно, ще не, коли не будувалися енергетичні об'єкти, але вже проєктувалося спорудження об'єктів соціально-культурного призначення. В першу чергу тут житловий масив виник із кінця сімдесятих років, а точніше сімдесят сьомого року. На цьому місці спочатку була споруджена електрична підстанція «Орбіта», за назвою якої, власне, і дістав цей житловий масив свою назву, який до цього часу існує. Тут були споруджені два великих дев'ятиповерхових гуртожитки малосімейного типу, і до середини ще, середини нульових років, після двохтисячного року, ще тут доволі таке активне буяло життя. А з консервацією цього, цього будівництва, це вже теж початок двадцять першого сторіччя. Поступово стали зникати звідси і поселенці, які населяли ці гуртожитки. Залишилися лише два будинки п'ятиповерхівки, де ще мешкають мешканці. І зараз цей житловий масив називається вулиця Орбіта, належить до Рацівської сільської ради.
А це клуб. Колись тут були любі танці. Насправді можна піднятися вверх, але сходи дуже непевні тут. Але ми спробуємо.
Сюди їздили навіть не тільки мешканці навколишніх сіл, а навіть із таких великих населених пунктів, як Світловодськ, Кременчук, Черкаси, за дефіцитними на той час товарами широкого вжитку, так би мовити, закупити на, для своїх потреб різноманітні товари.
Батькам кажете, що сюди йдете чи ні?
Да. Вони самі навіть кажуть, уматуйте з хати, аби не мішали.
І що знаходили тут цікаве?
Та такого нічого, ми просто пригаємо.
Та нічого, так, по криші там, ну, то таке ото.
Що, вилазили, вилазили на дах?
Да.
Да.
Да. Прикольно. Бігать, ховатися в хованки, ну, таке.
Це тут часто приїжджають всякі люди з, ну, з інших міст, щось дивитися, да?
Їздять.
Їздять, оце тут зараз переселенці є, віддихають, ну то так, їздять ото.
Їздять теж, віддихають.
Тільки що тут води немає, ото просто.
Теж ходять, дивляться.
Що води немає.
Ось такого типу була кімната у гуртожитку, тепер уже покинутому дев'ятиповерхівці на території масиву Орбіта. А з середини вже двохтисячних років, коли життя почало поступово затихати, мешканці стали звідси виселятися, і врешті-решт це стало вже е, таким живильним середовищем для мародерів, які і, і місцеві мешканці, і заїжджі, які звідси вибирали все, що можна. Знімали двері, знімали вікна, знімали весь металобрухт, металеві частини, які можна було десь потім реалізувати. Люди чому ще почали виселятися? Тому що коли більша частина вже помешкань обезлюдніла, тут стало просто небезпечно вже мешкати. В тому плані, що коли, знаєш, коли в сусідній кімнаті щось, ти, ти чуєш, що щось там починає знімати, виносити, і це, як правило, робиться ж по ночам, а не в світлу частину доби, то стає трошки моторошно проживати у такому приміщенні. Коли розпочалося активне житлове будівництво в районі теперішнього селища Новий Чигирин, воно співпало з початком Чорнобильської трагедії. І тодішня громадськість активно виступила проти, проти будівництва на території поблизу Чигирина, теперішньої козацької столиці, яка була першою столицею Української козацької держави, атомного монстра. І врешті-решт трапилось те, що трапилося. Будівництво було законсервоване, а потім врешті і розпався Радянський Союз, де це все складалося ці плани.
Нам живеться хорошо. Ми тут саме керуємо собі, бачите, чистенько поприбирали, зупинку робимо. Автобус приїжджає, ми в школу їздимо, все порядок. Діти в школу, дітей багато малих.
А з водою, казали, у вас проблеми, так і не вирішили їх? А де ж ви берете воду, п'єте, купаєтесь?
Або три кілометри в ту сторону, або три в ту.
А скільки тут квартира коштує?
Не знаю, за шістдесят тисяч одна продалася. Пусто.
А де тут люди взагалі працюють? Вони десь їздять в сусідні села їздите чи куди?
Ну, вообще да. А тут, а, а тут поняв, є пілорама і колбасний цех стоїть. Поняв?
Угу.
На не було ні працює.
І магазин у вас є, все окей тут, так?
Є тільки такий поганець.
Собака знає, собака знає, де магазин. Це як Криївка у Львові. Вивіски ніде немає, але всі про неї знають. Так і з цим магазином у Орбіті. Вивіски немає, але всі до нього ходять.
Надоїло, це кожного дня пошти оце приїжджають. Я, да, пошти кожен день, зйомки, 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 вже набридло.
Приїжджають хтось, так? Як живеться вам тут?
Какулечка не буде гуляти.
Це єдина людина в Орбіті, яка захотіла з нами поспілкуватися.
Дуже багато ходить цікавих легенд. Навіть тут розповідають місцеві мешканці, що поблизу електростанції розташовувався відомий монастир, який зараз відтворюється, Чигиринський жіночий монастир, який в свій час відвідав Тарас Григорович Шевченко, описує у своїй поемі «Княжна». І от після руйнації монастиря на його залишках сидів місцевий блаженний, звати його було Варфоломій, і перекидався піском, пересипав, і весь час промовляючи таку фразу: нічого з цього не, не вийде, нічого з цього не вийде. Так от уже місцеві мешканці навіть по його пророцтва пов'язали з майбутнім будівництвом електростанції. Ну, наскільки це правда, звичайно, це важко в цьому судити. Мабуть, що це був, ну, своєрідне якесь... Не в той, не в той день народилося, можливо, рішення про будівництво.
Десять років тому один із міністрів енергетиків тодішніх пропонував відновити електростанцію і відбудувати всю інфраструктуру. Це було в дві тисячі п'ятому році, але так до цього справи не дійшли, все залишилося лише е, якимись промовами голослівними, і е, справа до відновлення цієї електростанції так і не дійшла.